6 червня своє професійне свято відзначають журналісти, люди, які тримають оборону та повідомляють про найактуальніші новини щодня. Тож ми вітаємо своїх колег, бажаємо гострого пера, доброї роботи та перемоги, якої так усі чекають. Висвітлює життя завжди доречно, за мить відображає часу плин. І там, де навіть бути небезпечно, йому не обійтися без новин. Сьогодні Україна відзначає День журналіста. Тож ми бажаємо вам, хай сонце світить не згасає, наче маяк далеким кораблям. І в подарунок прийміть цю музичну композицію.
Я дивлюсь на небо, усіяне зірками, можна дотягнутися руками. Ця краса п'янить, як ковток вина. На одну хвилину забуваю, що війна. Я повірю в казку, заплющу очі, навколо буде магія ночі. Загадаю все, що так важливо, сьогодні все можливо. Нехай збуваються мрії, нехай розквітнуть надії, запанує мир і добро цій війні на зло. Бажаю, щоб повернувся кожен в свій дім, щоб небо більше не здіймався цей сірий дим. Бажаю, щоб Україна рясно цвіла і навіки забула, що означає війна. О-о-о. Я би все віддала, щоб перетворити сльози в посмішки, щоб не знали діти, що таке сирена, та бігти в укриття, що було як раніше життя. Я повірю в казку, заплющу очі, навколо буде магія ночі. Загадаю все, що так важливо, сьогодні все можливо. Нехай збуваються мрії, нехай розквітнуть надії, запанує мир і добро цій війні на зло. Бажаю, щоб повернувся кожен в свій дім, щоб небо більше не здіймався цей сірий Бажаю, щоб Україна рясно цвіла і навіки забула, що означає війна. О-о-о. Бажаю, щоб повернувся кожен свій дім, щоб небо більше не здіймався цей сірий дим. Бажаю, щоб Україна рясно цвіла і навіки забула, що означає війна. О-о-о.